Виставка картин, присвячена двохсотліттю від дня народження Тараса Шевченка, відкрилась в приміщенні Чернігівського центру перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів. Автор картин – член Національної спілки художників України, лауреат премії імені Михайла Коцюбинського, художник Іван Пенський.
Ця виставка, настільки вона зараз, мабуть, потрібна, тому і назва її вийшла із життя. «Борітеся, поборете. Вам Бог помагає». Це Тараса слова. І вони настільки сьогодні життя, життєдійні, просто пророк.
На виставці переважають пейзажі. Картини виконані в різній техніці, створені в різний час.
Вирішили, що ну добре, ми спробуємо підібрати картини, які би, по-перше, говорили нам про Шевченка як такого, да? І про місця на Чернігівщині, пов'язані з Тарасом Шевченком. У нас це є і це Седнів, і Чернігів, і Качанівка.
Виставка дуже гарна, вона відтворює епізоди життя Тараса Григоровича Шевченка, його дитячі роки, а також тут представлений портрет, сам портрет Тараса Шевченка, виконаний в оригінальному такому стилі, такому стилі, як побачив його сам художник.
Деякі картини написані майже півстоліття тому, як ось, наприклад, ця. Тут художник зобразив місцевість поблизу села, де виріс Тарас Шевченко.
Мені було цікаво дивитись не тільки на те, як, яка хата, бо це відомо, і вона сфотографована, вона вже намальована. А мені хотілося побачити рельєф. Зробив начерк доріжки. Та доріжка, можливо, колись Тарас малий збирався на ту доріжку, ходив по ній.
Роботи художника сьогодні експонуються в різних країнах світу та різних містах України. Його картини зберігаються в фондах мистецтва культури України, в художніх музеях, у приватних колекціях. Відвідати саме цю виставку Івана Пенського можуть всі бажаючі, запевняють в Центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації кадрів. Окрім, звичайно, годин, коли в аудиторії, де розміщена експозиція, йдуть заняття.